Усім вітання, друзі мої, друзяки, друзяшечки. І сьогодні програма «Сорока Білобока» прилетіла в село Забріддя, де знаходиться крафтове виробництво молочної продукції «Забрілендське молоко». Поціновувачі цієї продукції цікавляться про деталі виробництва, і ми вирішили дізнатися в засновника «Забрілендське молоко» Сергія Яблонського інформацію на ті питання, які цікавлять поціновувачів. Тому запрошую. Зараз ми знаходимося в коморі, де дозрівають сири «Забрілендське молоко». Сергію, скажи, будь ласка, чому саме «Забрілендське молоко», а не «Забрідське молоко», оскільки виробництво знаходиться в Забрідді, а ваше виробництво називається «Забрілендське молоко»?
Ну, це цікаве питання. По-перше, добрий вечір всім. Я дуже радий, що в мене з'явилася така можливість поспілкуватися з вами через таку нову програму, яку веде Надюша, «Сорока Білобока», яка носить на своєму хвостику різні новини. І це питання задають нам часто люди і не зрозуміють, що це за Забріленд такий. То я пояснюю дуже просто. Дивіться, у Парижі є Діснейленд. Це таке досить відоме місто, і мені хочеться, щоб наш, наше Забріддя село теж стало відомим. І я розпочав з того, що назвав його Забріленд. Ну і, звичайно, виходить, що у нас забрілендське молоко. От така проста історія, як воно це виникає, звідкіля воно приходить, я не знаю. Ну, так трошки і посміятися можна. Да, і так цікавенько, така родзинка.
Так, справді, така родзинка, але щось з сирів із родзинками я вас не спостерігаю.
Родзинки з'їдають швидше.
А, окремо видають, родзинки видають до сирів, да?
Окремо.
Так, дякую.
Да.
Одна із поціновувачків, Ольга Борисенко, цікавилася взагалі, чому ви розпочали таку власну справу? Що вас спонукало до такого?
Чому саме цю справу почали, чи чому, чому почали власну справу? Я не зрозумів.
Чому саме цю власну справу, «Забрілендське молоко»?
Ну, по-перше, я все життя займаюся з якимись своїми власними справами. Я себе не бачу працюючим на когось. Мені простіше, коли я працюю сам на себе. А чому саме цю справу почали? Ну, це відбулося якось органічно відбулося, тому що, ну, по деяким причинам я перестав вживати м'ясо, рибу, пташку. І для того, щоб поповнювати свій раціон білком, мені треба було десь брати якісний продукт молочний. Ну, звичайно, в магазинах якісного молочного продукту, ви самі знаєте, там його немає, а якщо він там є, то він коштує просто сумасшедші гроші. Тому роз... почали розглядати таку можливість робити продукцію самим для себе.
У нас в сусідки, в нашої тьоть Валічки, нашої дорогесенької, є корівки, які вона тримає. І ми стали в неї брати молочко, пробувати варити перший наш сирок, це панір був. Зробили, нам всім сподобалося, ми його стали виготовляти спочатку для себе, потім для близьких, потім для друзів, а потім виникла ідея, що можна брати, наприклад, там не дві-три банки молока у тьоть Валі, а в неї п'ять корів, можна брати більше молока, переробляти його і таким чином е, ну, розпочати заробляти собі якусь копійку додаткову до, до життя. І це цікаво, це і корисно.
Тобто ви вже наїлися сиру, вирішили ділитися з іншими, монетизували свою справу.
Ні, на той момент я його
Світлана Слонецька цікавиться, де ви взагалі берете сировину для такої кількості сирів, для такого асортименту сирів. І також одна із поціновувачів цікавилася, як ви налагоджували зв'язки із фермерами, чи ви берете молоко по всьому селу там збираєте, бо зрозуміло, що корівок все менше і менше. Поділіться цією інформацією про сировину і про зв'язки з фермерами.
розпочинали з того молока, що брали в нашої сусідки. Наша сусідка доглядає п'ять корів, і ми точно знаємо, що ці коровки здорові, тому що у нас є ветлікар Мусевич Антон, і він постійно просто, ну, під, ці корівки знаходяться під наглядом дяді Антона, і коли ми розпочали свою справу, він нам зразу сказав, у кого можна брати молоко, у кого абсолютно здорові корови, які хазяйки гарно доглядають за коровами. Тому ми точно знаємо, в кого можна це молоко брати. Але е, при всьому цьому ми молоко не збираємо по хазяйствам. У нас є е, декілька поста-, ну, постачальників молока. Е, самий головний наш постачальник – це фермерське хазяйство Михайла Чайки. Е, в сусідньому селі у Високому він тримає корови, телятка, бички тримає, дуже гарно доглядає за цими корівками. Він ставиться до них не як до худоби якоїсь, да, від якої він просто отримує молоко, а там кожна корівка має своє ім'я.
Та-та, я була на цій фермі не один раз, і я дуже люблю їздити на цю ферму, у мене є там своя теляткотерапія. Щось ми відволіклись від забрілецького молока
Ну да, одволіклися, да. Ну то, одним словом, це наш основний поставщик молока, потім наша сусідка дає молоко. І ще нам дядько Антон порадив одну дуже е, таку порядну пані Марія, ми неї називаємо. Це вже така, знаєте, жіночка, їй близько вісімдесяти років, і вона тримає цю корівку. Ну, це треба бачити, цю чистоту, чистоплотність просто, знаєте, мабуть, зараз так не роблять. Це от колишнє оця, да, оцей підхід. Ну, тобто у нас, да, тобто у нас є, в принципі, виходить, три пост-, поставщика молока.
і любов цієї бабусі.
Ну, постачальника, да.
Постачальник.
Ну,
Сергію, Лариса Лисенко, наскільки мені відомо, вона ще поціновувачка з перших днів продажу вашої продукції. Вона цікавиться взагалі, хто був ініціатором створення забрілендського молока, і також вона цікавиться питанням, чому ви переїхали жити в село.
Угу. Да. Я, по-перше, дуже-дуже дякую пані Ларисі за постійну підтримку. З перших днів нашого виробництва, нашої праці, пані Лариса підтримує нас, перепробувала всю нашу продукцію, навіть та, яка не вдавалася в нас. <laughs> Бо, по-перше, я пам'ятаю, йогурти взагалі не вдавалися, але замовляли їх. Е, значить, е, яке було, я щось забувся, перше саме,
<laughs> В чому іні... Хто був ініціатором?
хто був ініціатором? Ну, ініціатором був я. Да. Тобто ініціатива була моя, але потім, слава Богу, я дуже вдячний, мене підтримала і мама, і Надюшенька підтримала, і взагалі всі наші близькі нас дуже-дуже підтримували в нашому цьому розпочинанні. Так що, ну це моя мрія.
А чому ви в село переїхали?
Це моя, це моя давня-давня мрія з дитинства, коли я ще жив на півночі, і ми приїжджали сюди влітку.
І вона здійснилася.
У мене така дитяча мрія була приїхати жити тут, в цьому селі. І коли...
Де пуп закопаний.
І, да, тут, до речі, закопаний мій пуп, <laughs> моя мама потім вже призналась, я, мабуть, думаю, що це є якась в цьому причина, чого мене так завжди сюди тягнуло. Де б я не був, де б я не жив, мене завжди тягнуло саме сюди, переїхати жити в Україну. І я переїхав завдяки не дуже, може, якимось там позитивним змінам в нашої сім'ї, бо пішов з цього світу мій папа. Але це привело до таких прекрасних речей, як моє знайомство з тобою, Надюшенька. І саме головне, що з'явилася можливість бути ближче до цього села. А потім була ще одна не дуже хороша, така важка дуже подія, це початок війни. І Надюша сказала, що будемо переїжджати в село, бо в місті дуже небезпечно. Ну і таким чином, бачите, що не дуже хороші якісь події привели нас до моєї мрії.
Ти, до речі, згадав про йогурти, і я згадала питання від Світлани Іванівни Серебрінської. Коли я робила, <laughs> коли я робила опитування серед поціновувачів «Забрілендське молоко», то Світлана Іванівна поцікавилася, в чому ж таки секрет виготовлення йогуртів, її улюблений це чорничний, і вона цікавилася, в чому ж цей секрет, ну, такий смачнющий, і що навіть, каже, як ложка іноді стоїть.
О, моє почтення.
То в чому ж секрет?
Ну, секрету як такового нема. Просто є любов до того, що ти робиш. По-друге, є якісний продукт, тобто молоко, справжнє молоко. А по-друге, звичайно, технологія, як цей йогурт виготовляється, температурні режими, Спеціальну камеру я зробив, де я маю можливості підтримувати постійну потрібну температуру для цих йогуртів. Ну і багато-багато практики, як зробити цей йогурт саме так. Тому що
Скільки десь літрів молока перевели?
я навіть не можу передати. Тому що на початку, коли у нас був тільки панір і тільки там, кажеться, масло, і ще панір копчений, да, був, я дуже мріяв, я люблю дуже йогурти, сам по собі дуже цей продукт обожнюю просто.
І панір. Так, так.
І я думаю, все, треба робити йогурти. І як я їх не пробував. От знаєте, от робиш все, що написано по технології, як написано. Боже, я не згадаю, кстати, як ми робили спочатку. Для того, щоб зберігати температуру, ми купляли такі ці теплі одіяла, оце, що в розетку втикається, ну така велика грілка, одним словом, да?
Угу.
І виходить, ставимо це одіяло, виставляємо баночки з йогуртами, накриваємо другу сторону одіяла, втикаємо туди термометра, регулюєш це одіяло, воно там, ця температура туди-сюди скаче. Одним словом, ну чогось не вдавалося дуже довго, цей йогурт не вдавався. О, а потім, потім краще, потім краще, потім краще, а потім я пам'ятаю цей липневий один день, коли я просто звищався під горіхом, тому що ці йогурти вдалися, і я просто от реально, понімаєте, я такий, юху! Ну, наконець-то, бо, боже, скільки було цих спроб. А потім цей йогурт вдався, і да, ми спочатку робили термостатні йогурти, тобто в баночках, і там він справді був такий густий, що він з банки просто не випадав.
Так. Угу.
А потім, ну це незручно, одним словом, дуже важкий цей процес.
До речі, про тару. Раніше починали Забрілендське молоко свій розвиток в скляній тарі, і ось зараз це пластикові пляшки. І Діана Козак, вона цікавилася, в чому ж таки причина, знаючи нашу екологічність, в тому, що є Забрілендське молоко в проєкті міжнародному «Життя в стилі еко», і чому ж все-таки вирішили перейти на пластикову тару?
Да, це була така міра, ну, ми були змушені це зробити, тому що великі проблеми з скляною тарою в Україні є, і скляну тару нам поставляють з Німеччини. Це дуже довготривалий такий процес. Якщо мені, наприклад, треба ще сто баночок, да, то це дуже довго треба чекати. До цих баночок може не бути кришок потрібного кольору, може взагалі не бути цієї тари. І вийшло так, що дуже часто відбувалося, що всі наші баночки клієнти розібрали і не повертали нам. І просто не було в що наливати.
Угу.
Ми один раз замовили, другий раз замовили, третій раз замовили цю тару. Це, по-перше, дуже дорого. Да, ця тара дуже дорога. По-друге, вона б'ється. Тобто люди іноді от забираєш у людей баночки, хоп, дивишся, над, над, надбите горличко, надгризене, да.
Надгризане вже.
Тобто десь там доставали цей йогурт, чи що зубами.
О, я згадала, згадала, як на базарі одна, ви пригощали одну бабцю.
Дуже, а сир який вкусний. Так, дайте видеречку,
Боже, як це ж його ще й вилизать?
щоб не кидати.
Як ви казали, піща богов, да?
Пища богов, пища богов.
І одним словом, ми були на такому розпутті, що робити, да, і як, ну, бути з цією тарою. І все ж таки було прийнято рішення спробувати працювати з тарою. А по-друге, ця ж тару, коли ми забираємо, неї треба всю перемити, неї треба всю простерилізувати. Ой, коротше, це, це такий величезний обсяг роботи.
Сергію, Світлана Скачко цікавиться, хто або що надає вам сили, натхнення, щоб ви рухалися вперед і не зупинялися на досягнутому.
Натхнення. Ну, по-перше, головний мій мотиватор – це моя прекрасна половинка Надюшенька, тому що мені хочеться якось забезпечити їй цікаве життя, а для цього треба обов'язково робити якусь цікаву справу.
Варити сири.
Да, ну, саме цю справу. І нам, уже нам допомагає просто рухатися вперед, це відповідальність перед нашими клієнтами, любов до наших клієнтів. І у мене є ще така місія, ви знаєте, я неї все ж таки в голові в себе тримаю, милосердя до інших тваринок, тобто сир, в принципі, може повністю, молочна продукція, вона така милосердна, ця продукція. Для того, щоб її отримувати, не треба вбивати ніяких тваринок. Тому моя місія така, що це допомагає трошечки цей світ зробити краще.
Ну, я можу підтвердити дійсно, що ти робиш цей світ прекрасним, що ти є хорошим прикладом для села, для своїх друзів. Ось, і хай дійсно тебе натхнення ніколи не покидає, і в серці живе любов. Чого я вам всім і бажаю, мої дорогі глядачі програми «Сорока Білобока», дорогі поціновувачі продукції «Забрілендське молоко». Сереж, можливо, щось додаси ще?
Звичайно, я хочу в першу чергу подякувати Богу за те, що в мене є сьогодні можливість жити в Україні, в своєму прекрасному селі, у власному будинку, з моєю коханою Надієчкою. І я дуже вдячний кожному клієнту за те, що ви з нами, за те, що ви допомагаєте нам рухатися вперед, розробляти якусь нову продукцію. От недавно запустили моцарелу, і будуть ще всякі новинки впереді нас будуть обов'язково чекають вас. Тому я дуже-дуже дякую Богу за це життя і кожному клієнту за кожне замовлення.
Тож, дорогі глядачі, якщо у вас вже покотилися слюні і ви хочете спробувати продукцію «Забрілендське молоко», а вона дійсно, ну, дуже смачна. До речі, ваше гасло «смачно муркотячно».
Да.
Ось, так переконайтеся в цьому. Як замовити продукцію, я лишу в коментарі, першому коментарі цієї програми. Можна, Сереж?
Звичайно.
Так, хай люди наповнюються вашою любов'ю і роблять цей світ світлим, ясним і прекрасним.
Дуже-дуже.
До зустрічі в наступних програмах «Сорока Білобока». Я вам дуже дякую.
Я дуже дякую Сороці Білобоці за прильот.
Тобі. <laughs> Так.
<laughs>
І е, хай все в цьому житті буде сирно і мирно.
І смачно муркотячно.
До зустрічі!